Ну що, сьогодні у нас субота. Влажність повишена, мрякоть. Моросить такий мелкий-мелкий дощ. Болото. Машина в болоті, Volvo вже поїхала. Та ще гірше. Ця ще моя не, робоча не так, як Volvo. І коротше, у мене сьогоднішній план такий. Надо поїхати купити пелет. А то в мене десять мішків осталось. Пам'ятаєте, як я літом на Renault Kangoo пасажирі вісімдесят мішків по два рази перевозив. Хто дивився відоси, хто дивиться мене постійно, хто підписаний, той пам'ятає. А хто ні, то вибачайте. Значить, тут моя робоча, моє робоче обладнання. Зараз я, напевно, його розгружу, розвантажу, напевно, правильніше буде. Ось десь так, до половини. Я думаю, сюди десять мішків нормально стане. Поїду, куплю ще десять мішків. І разом то, що в мене є, вже двадцять буде. І я думаю, що мені на цю зиму хватить. Якщо ні, ще докуплю. Ну, якщо ми вже тут, якщо ми вже тут. В прошлому році я садив картоплю. Хто дивився, то добре, хто ні, то, то ні. Дивіться, яка в них сапа. Сапа, це сапа. <clears throat> Е? Як для мене це просто лопата. Другий кінець загнуто. Лопата типу такого плану. Ну, лопату я купив. Вила такі, як в нас. Лопату я купив. Таку, як в нас, нормально, щоб перекопувати, бо вони не лопатою перекопують, а вони сапою херячать, це, що я показував. Докупив я пелет. Було десять мішків, ще докупив десять по п'ятдесят, ні, по п'ять сорок австрійський пелет. І двадцять мішків буде, не знаю, хватить, не хватить. Думаю, може ще десять докупити. <laughs> Так, щоб хватило в стуфу на цілу зиму, мені сказали, то два пелета нормально було би. Це сто сорок мішків, а я взяв тільки вісімдесят мішків. І ось ще десять мішків, і це виходить дев'яносто мішків. Ну, подивимося в цьому році, скільки воно, скільки мені мішків хватить, і вже на слідущу зиму буду знати. Ну і ще в камін дров купляв я. А, я вам показував в якомусь відео, прицеп мені привезли сто шістдесят євро. Тут ось звідси, де я ось так оп, зайшов ще чисто. <laughs> А там далі, де я от розвертаюся. Це жесть, звісно.
Це жесть. Видно, що в селі живу, ні? Тільки болото щось в моєму дворі. Там далі всі чисті їздять. Я десь бачив, є такі рішотки пластикові, крізь які проростає трава. От треба от таку, наверное, дорожку з цих рішоток пластикових зробити. Дві колії звідти сюди. Не було би добре, тому що от там саме більше болото, ось там. Там, напевно, вода збирається, нікуди не уходить. І все. Бо тут я, от бачите, воно рівно. А там прям дивіться, яка колія вийшла. Даже видно, де вода збирається. Ну, на півтора місяці мені точно повинно хватити. З тих дров, що мені привозили, бачите, скільки осталось. Це кожен день я камін розпалюю. Бо якщо камін не розпалювати, тільки стуфа, м, зала і кухня. Зала сама прохладна, а кухня вже трохи тепліша, там вже стуфа, то нормально. Ну, треба, щоб весь дом був якби плюс-мінус одній температурі, тому і камін треба розтаплювати. Тут є і газ, але газ не централізований. Тут якби в всьому селі і в других селах немає газ. Газу. Є такий балон великий на тисячу літрів, який вкопаний в землю. Якщо він закінчується, то приходять, приходить служба і заправляє цей балон. Тобто в цьому домі є цей балон. Є якби газ. Але він дорого коштує, чим обичний централізований газ, який підведений додому. Тут якби хочеш, заправляєш балон повністю там тисячу літрів і використовуєш його, поки не буде пусто. Либо тобі ще ставлять счётчик, фірма приїжджає, заправляє, щоб якби постійно був газ, але ти платиш по счётчику. Так як в мене зараз тут стоїть. Платю по счётчику. І виходить, що ми тільки використовуємо гарячу воду, покупатися, там посуду помити. Ну і все. Два місяці. За два місяці десь виходить сто вісімдесят, сто двадцять, в середньому десь сто п'ятдесят євро. А якщо отаплювати дом, буде прилічна сума. Тому ми вирішили, що вигідніше пелітом і дровами. Набагато вигідніше і набагато дешевше буде. Кромі пеліта купив ще ось таку мітлу пластикова. Повинна піти, ні? Думаю, буде добре. Сьогодні дощ, то. Потім в мене ось така мітла. І це погана мітла.
І купив ще, бачите, в мене топор. І ручка треснула. Я от нахомутив такі пластикові її зібрав, але це вже таке, знаєте, нікуди не годиться. Купив ось нову ручку. Ось вона. Так, і заплатив я п'ять євро за неї. По длині що вона? Така сама по длині. Ну і палку ще, держак, чи як правильно, для лопати. Підготовлюсь, підготовлюсь трошки до весни. Надо буде дерева чистити. Черешню треба обов'язково почистити. Ось одна є велика черешня. Дивіться, як вона заросла. Дуже сильно заросла. І в прошлому році вона й не дала плодів, напевно, із-за цього. Треба її дуже добре почистити. І там ще в углу ще більше черешня. Черешні я обожнюю, тому треба буде почистити. І там фруктові яблука. Багато фруктових дерев. Ці йолки то ні. А от пальму треба буде теж почистити. Ось моя стуфа. Хто не бачив, то показую. Вікно треба кожен раз мити після... Кожен день після мити, то буде чисте. Вчора, скажем, ні, позавчора. Позавчора мив, і зараз воно вже таке, що через нього вогонь погано мити. Як мити? Обично береш влажну тряпку, протер, потім сухою і все, і воно чисте. Значить, сюди якраз мені влазить той мішок п'ятнадцять кілограм. Так як тут зараз трохи є, то весь не влізе. Ну, якщо почти, почти пусто, то залітає. Ось є така кришка, можна закрити. Тут можна виставляти, коли він включається, виключається. Температуру. Вона якраз стоїть в коридорі, тут у мене зала. Камін теж я палю. Тут як вход в дом. Там кіт спить, там кухня. Тут коридор, тут от туалет з ванною, там інший туалет, ось кухня. Тут інший туалет, тут кімната, тут спальня. Як ви бачите, батареї кругом є. Ось стоїть датчик, яким регулюється температура. Але, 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 газу нема в селі. Є газ вон там в землі, там на тисячу літрів бак, там вогнегасник, бачите, даже стоїть, якщо вдруг що, можна потушити. Ось в тій красній коробці два вогнегасника.
Але дуже дорого користуватися цим газом. І виходить, от з туфою і дровами палити камін. Днем нікого немає вдома, всі на роботі, прийшли, за... включили зразу, потрібно чистити його. Кожен день всередині потрібно чистити його. Включив стуфу, потім розпалив камін, камін роздуває, бачите, от через ці отвори з цієї сторони теж є. Там він воздух бере, <clears throat> плюс ще тут видуває. Значить, ці отвори, ці отвори. Він дує тепло на кімнату, плюс в кухні ще одне є, плюс в коридорі ось там і ще в спальні. Через ці отвори приходить тепло з каміна. Стоїть вентилятор і подає тепло в кухню, в коридор і в спальню. Ось труба, з якої виходить дим з туфи. І ця труба теж дає тепло, тому що вона гаряча, тут навіть не доторкнешся до неї. І ось так отаплю. Тут теж везде батареї. Якщо включити котел, добре хату розігріває. Звісно, лучше за стуфу і за камін. Давайте, напевно, зупинимо його. Хай він зупиниться, покажу, як я чистю всередині, засиплю новий пелет, помию вікно. І поки він виключається, бо потрібно час, щоб то все, що там є пелет, який насипаний, щоб він вигорів. Потім він воздух ганяє, щоб весь воздух вийшов теплий. Ну, приблизно, не знаю, дві минути, ні, більше минут, до п'яти минут приблизно, плюс-мінус, поки вона виключиться, її можна буде відкривати. А поки вона ось остиває, наберу води в бутилку і треба в машину залити. Набрав я в бутилки обичну воду з крана. Зараз додаю хімії для посуди. Збовтую і заливаю в машину. Я не купляю ніяких там, ніякий там склоочисник. Навіть коли морози були, ви бачили мінус сім, в мене от ось така штука там була. Нічого там не замерзло. Бо днем морозів нема, це тільки ночі морози. Ну, не знаю, нічого не, не замерзло, не розмерзлось. А купляти постійно воду для склоочисника, вона теж там коштує грошей і швидко закінчується. А так, ще ні разу нічого не, не забивалося від цієї води.
Не знаю, чи влізе цих дві бутилки, але мені кажеться, прям зайдуть хорошо. Йдемо попробуємо. Капот тут доволі так удобно відкривається. Тут рычажок вліво і піднімаєш. І він на газових упорах. І все. Так, заливаємо не сюди, а сюди. <laughs> Це я прикалуюсь, звісно. Бачок там не видно, да? Ну, доволі такі великі. Давайте попробуємо залити ці дві бутилки полторашних. Должно зайти аж бігом. Так, одна вже все, зайшла. Беремо другу. Ну ось і все. Три літри я сюди залив, по полтора літри по бутилки. І ще туди зайде. Бо ось тут воно тільки що було і вже опустилось, навіть не бачу, де кінець. Візьмемо пелета, почистимо стуфу, засипемо пелета і будемо сидіти вдома. На вулиці сиро, противно. Ось така марка. Австрійський. п'ятнадцять кілограм. Мішок. Ну що, будемо засипати ще пелет. А перед тим відкрию дверку. Для того, щоб відкрити дверку, є ось такий спеціальний ключ. О, бачите, яке вікно. І оце все зараз я почищу. Це десь приблизно з мішка відходів ось. З мішка пелета ось стільки відходів. Засипаю пелет, чистю і включаю. Минут п'ять займе. Це все краще, звісно, робити пилісосом, але я ще пилісос не купив. Так, пилісосом швидко, бігом пройшовся, пройшовся. Надо буде, надо буде, все надо. Все, що куди не глянь, постійно щось надо купити. Там купи, там купи, то купи. Але з пилісос потім куди його ставити? Десь місце ще ж надо йому тут. А тим пилісосом потрібно кожен день користуватись. Ось ванна, куди пелет засипається. І ще одна є ванна, куди збираються відходи.
Ось таке. Звісно, з пилісосом менше пилі буде, менше буду, звісно, розсипати кругом, чим щоткою. Ну, тут, бачите, по углам треба повимітати. Ну, це вже таке. Колись куплю, напевно, що. Ну і в камін буде проще чистити, якщо буде пилісос. Зараз ще заодно почистимо камін, покажу, як я камін чистю. І цю процедуру я роблю кожний, кожний день. Що буде, якщо не кожний день? Наприклад, на два дня оставити і не чистити. Ну, більше буде тут відходів. Ну, от і все. Зараз ще вікно помию. Ось ці відходи це з одного мішка вийшло. Ось стільки відходів з одного п'ятнадцятикілограмового мішка. Беру обичну бумагу, намачую її трохи і отак протираю. Сподіваюсь, вам видно. Ось стає, яка вона вислі. Тряпкою протирати, то попробуй достирайся ті тряпки. Отак бумагу мокрою протер пару раз і бумагу викинув. Не треба нічого стирати. Ну, це я не кожен день протираю вікно. Якщо б я кожен день протирав, воно було б набагато чистіше. Там, не знаю, три рази в тиждень я його протираю, не більше. Ось така от бумага. Зараз ще раз візьму одну бумагу. Нова бумага. Теж намочив, тільки оцей кінець, а кругом суха, щоб потім насухо протерти. І все, і стекло чисте. Вже, бачите, не таке грязне тепер насухо. І все. Закриваємо таким ключом. І запускаємо. Зараз в хаті у нас скільки? двадцять один градус. двадцять один градус. Почти двадцять два. Так, включаємо. Все. Зараз буде загружувати пелет в цю ванночку. Потім знизу розігріється пелет, включиться вентилятор і буде роздувати і розігрівати. Звідси вже буде виходити. Звідси вже буде виходити тепло. Ось пелет посипався.
Цю частину знизу треба буде чимось прикрити. Отут, бачите, це все грязне. Це воно на камеру видно, так воно не сильно в очі кидається. Це все просто помити треба буде і все. Да, Оскарю? Тут треба знизу чорною доскою це все закрити, ці блоки, щоб під цвіт стуфи було. І буде файно. Файно буде, файно, файно. Файний кіт. Коти нравляться, коли їх гладять, а цьому дуже нравиться, коли його так по жопі товчеш. Він прям підходить, підстає жопу, підставляє жопу, щоб його по, по сраці отак. Так по сраці. Не трогай їх, перекинеш. От ходить від пелета. Там вже видно, що пелет розігрівається, вже красніє. Ну і зараз буде горіти. Засипав пелет під самий, під самий не можу. І ще чуть-чуть би залізло. І можна програмувати, щоб вона там сама включалась, виключалась. Утром, наприклад, чи вечором. Ну ось і все. Стуфа працює, дає тепло. Тепер йду чистити камін. В каміні плюс-мінус так само. Вікно не мішало би помити, але сьогодні я його мити не буду. Заберу тільки ось цей попіл. Вікно теж тут не сильно тяжко миється. Заберу цей попіл і сьогодні не буду вже розтаплювати. На вулиці не так холодно. В домі теж нормально. Стуфа он справляється сама. Ну ось і все. Камін готовий до експлуатації. Тут у нас перемикач вентилятора. Можете чути, як починає видувати так максимально. І так, як я вже казав, виходить через ті отвори тепло. Ну все. Такі в мене сьогодні суботні діла. Провіряєш, Оскар, нормально? Піде? Контроль. А то другий котяка спить, третій теж. А четверта десь шастає по дому. О, о, не виспався, баран? Не мішати тобі, да? Вілюха, тобі теж не мішати? Ладно, спіть. Зимою хорошо. Так собі приліг тут, там камін, тріщить, тепло.
Коти сплять, соплять. А ви підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Більше роботи вже весною буде, коли дерева буду чистити, на дворі щось робити, качелю треба покрасити, зняти краску і покрасити, реставрувати. Там на вулиці, на вулиці, де болото, де я машиною заїжджаю, теж щось треба буде порішати. Городи почнуться, помідори, картошка. Буде цікаво. А на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Пока.